Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Прохання підписатися на наш канал, підтримайте нас, прокоментуйте наші відео, поставте лайки, вподобайки, покажіть їх друзям. Таким чином, якісний контент, якісний аналіз від наших експертів побачить більша кількість людей. До нашого ефіру доєднує Дениса Поповича, військового оглядача. Пане Денисе, слава Україні та моє шанування.
Героям слава!
Пане Денисе, якщо можна, давайте зразу почнемо з ситуації в Торецьку та Нью-Йорку. Я розумію, що це два окремі населені пункти, але що звідти і звідти тривожні новини. Що ви бачите і яким чином росіяни досягають успіху, якщо можна сказати успіх?
Ну, за останніми даними є просування у них в районі Євгенівки. Це якраз Покровський напрямок. Ну, не так, це бік траси Покровськ-Костянтинівка, а трошки, виходить, на 8 годин. Навіть, ну, південний захід, навіть таке очевидно. Тобто вони розширюють там свій прорив в бік Покровська і намагаються там розвинути свої значить, наступальні дії. Крім того, вони сунуть в бік Воздвиженки, а це вже в бік траси Покровськ-Константинівка. І там тривожна ситуація біля Нью-Йорка. Це населений пункт вже східніше від тих місць, про які я зараз сказав. Це вже безпосередньо в районі Торецька. Там вони розширюють своє вклинення. Тобто там у них у Юрівці є просування, бік Пантелеймонівки. Ну, тобто, і якщо побачити цей язик, це вклинення, то виходить, вони і східніше, і західніше намагаються просуватися, таким чином розширюючи, забезпечуючи фланги цього прориву. В Нью-Йорку там сама по собі ситуація тривожна, а якщо подивитися загалом на цю дугу, то ми побачимо, що їхнє просування в Торецьку, поблизу Торецька, там де Шуми, Північне, Південне, Залізне і Нью-Йорк, це результати, це частина однієї тієї самої картини. Тобто там вони можуть утворити навіть тактичне оточення. Це треба на мапу подивитися, щоб в цьому переконатися. Загалом цей рух на Торецьк відбувається і по малому радіусу через Нью-Йорк, і в бік траси Покровськ-Костянтинівки для того, щоб позбавити наші війська достатньої логістики в цьому районі.
Тобто вони намагаються перерізати цю трасу, взяти над нею контроль.
Так. Фізичний контроль.
І це означає, що у нас будуть проблеми з постачанням і там з підвезенням і військових і евакуацією. Це...
Ну, в тому числі так, це основна траса. Це не означає, що взагалі це припиниться.
Угу.
Тобто вони переріжуть це, але значною мірою логістика буде ускладнена, оскільки це траса. І дорога. Ну, а фактично і зараз в небезпеці, ми чудово розуміємо, що там відстань 6-7 кілометрів, то і менше.
Тобто вона вже під вогневим контролем, ну, але вона фізично не перерізана. Коли то, якщо вона буде перерізана, ну, будемо сподіватися, що якщо, то тоді ситуація значно ускладниться.
А скажіть, можливо, ви бачили це відео, де російські пропагандисти, я так підозрюю, що росіянин показував відео в окопах, де вони нібито таким чином зайшли українським силам в тил у Торецьку. Наскільки це поширена зараз практика росіян?
Ну, вони можуть переміщуватися, користуватися підземними комунікаціями, як це було в Авдіївці. Це ж агломерація так чи інакше, там ж є, в тому числі, підземні комунікації. Сидячи тут, неможливо розібратися, яким чином вони це зробили, але, зокрема, за допомогою підземних комунікацій, каналізаційних ходів, ливньова каналізація, там, значить, вони можуть це робити. І так чи інакше опинятися позаду наших оборонних споруд, ВОПів і так далі. Це створює додаткові ускладнення. До речі, здається, так, в Авдіївці вони таке зробили, і, в принципі, це мало вирішальне значення для всієї оборони цього міста.
Їм вдається просунутися вперед завдяки використанням великої кількості кабів і людського ресурсу і отаким ходам, як підземні тунелі?
Каби, людський ресурс, артилерія, важкі вогнеметні системи. Все це, скажімо так, є для них тим чинником, який дозволяє просуватися вперед. Ну, вони обмінюють людське життя своїх солдатів на метри. Тобто їхнє просування – це сотні метрів. Але сотні метрів сьогодні, сотні метрів завтра, 50 метрів післязавтра, 200 метрів через 3 дні. Так, потроху, потроху, потроху.
Ну і це певна кількість російських окупантів. Не десяток, напевне.
Ну так. Так, там вони створюють перевагу чисельну.
Пане Денисе, ми якось можемо зупинити це їхнє просування? Я розумію, що дуже таке, знаєте, риторичне питання. Очевидно, що всім зрозуміло, що треба більше зброї людського ресурсу, але станом на зараз, виходячи з того, що маємо.
Це складне питання, людського ресурсу у нас в будь-якому разі буде менше. Фізично, математично це чудово розуміло. Бо Російська Федерація банально має більше людей. Тому єдиний наш вихід – це якість, це озброєння. Ну, але це дуже складне питання, як ми розуміємо, тобто воно впирається в своєчасне постачання озброєння від наших партнерів, в кількісні характеристики, ну і безпосередньо у бойовий вишкіл та навченість наших військ. А з цим, на превеликий жаль, теж буває проблема, оскільки їхнє просування в Нью-Йорку і взагалі в Торецьку, воно було зумовлено в тому числі і проблемами командного характеру, я не хочу коментувати це, я просто констатую. Плюс організація ведення бойових дій, провели ротацію, наші проводили ротацію, їх на цій ротації підловили та просунулися. Тому в цьому випадку не треба ворога недооцінювати, вони бачать в тому числі наші недоліки, вони ними користуються.
Ну так, на жаль. Я не можу не зачепити те, що відбулося на Запорізькому напрямку. Вже ці кадри розлетілися по всіх соціальних мережах, де росіяни розстрілюють беззбройних українських солдатів. Це ще один акт військового злочину. І шукати логіки десь, напевно, не варто в діях терористів, але як ви бачите, про що це свідчить і чи це такий відголос до саміту НАТО, який відбувається?
Ну, я так розумію, що ця історія, якщо вірити даним Генеральної прокуратури, вона відбулася ще в червні.
Так, вчора, так.
Якщо ми кажемо про ці кадри, які ми бачили вчора.
Так.
Вчора ми бачили, так? То це червень. Тобто це жодним чином не може бути пов'язано з самітом НАТО, який відбувається зараз, у липні. То зовсім інша історія. Очевидно, є наказ не брати полонених, очевидно, є наказ їх знищувати, так, і для того, щоб були, скажімо так, акції залякування. Хоча це не дуже насправді в'яжеться з їхніми іншими, скажімо так, наративами. Вони ж просять телефонувати на позивний «Волк». Це от в них є такий, значить, аналог нашої акції «Хочу жити». Теж ми закликаємо здаватися росіян в полон для того, щоб зберегти життя. От у них є такий позивний «Волга». Вони так само закликають наших здаватися в полон до себе, гарантуючи таким чином їм життя. Але, ну, бачимо, що направду трохи інша ситуація відбувається. І вони порушують всі міжнародні норми, розстрілюють полонених. Хоча їхній полон, на відміну від нашого, це теж небо і земля. Ми бачимо, в якому стані повертаються наші люди з їхнього полону, що там з ними робили або не робили. І робили, і не робили. Тобто не робили з ними те, що має бути, значить, які треба робити з полоненими, там, забезпечуючи всі, значить, можливі і необхідні можливості для проживання, медицинську допомогу, медичну допомогу, харчування і таке інше, як належить поводити з полоненими. А роблять там вони і тортури, мабуть, є, і побиття, і так далі. І я бачив, як полонених тримають в наших умовах. Тобто я був в цьому місці. Ну, от, і розмовляв з цими людьми, які потрапили в полон росіянами. Дехто з них живе в полоні краще, ніж він жив в своєму мирному житті. І це правда. Ну, от вся різниця.
На YouTube-каналі Lviv Media є розмова Любомира Ференса з військовополоненими солдатами Російської Федерації, які знаходяться на території України в українському полоні. Ви можете пересвідчитися, що вони розказують, що вони оповідають і як їм живеться в українському полоні, на відміну від їхніх російських домівок.
Я ще у вас хотіла уточнити стосовно того, що відбувається на міжнародних полях, тому що, ну, очевидно, що зараз оцей дозвіл Британії використовувати Storm Shadow по території Російської Федерації, він, здається, ну, очікують, що має змінити хід війни, але тут знову ж таки питання, скільки цих ракет буде в Україні. Але що ви думаєте, куди першочергово полетять британські ракети?
Аеродроми, скупчення військ, вузли зв'язку, штаби, склади з боєприпасами, <clears throat> там повний ціль. Можливо, навіть і, ну, британці там вони не натякають на те, що там воно має бути, значить, у відповідності з міжнародним гуманітарним правом. Не можу з свого боку виключати, що це і будуть якісь об'єкти, пов'язані з критичною інфраструктурою у відповідь на те, що роблять росіяни. Але я думаю, що першочерговою ціллю це буде якраз військова. Суто військові об'єкти, як я вже сказав, аеродроми, склади, вузли зв'язку і таке інше.
Воно вплине, на вашу думку, на хід війни?
Питання масштабування. Які удари будуть завдаватися, наскільки вони будуть частими, наскільки вони будуть масованими, наскільки вони будуть влучними. Ну, тобто багато тут чинників, які можуть мати вплив. Відразу треба хочу попередити, що коли ці удари почнуться, то там не треба очікувати, що буквально завтра російська армія буде біжати і буде тікати, і все в них закінчиться. Ні, це системна робота, дуже ціленаправлена, і вона вимагатиме, в тому числі і від британців, постійних постачань цих ракет розпорядження Збройних сил України. Постійних. Тому що чому чудово розуміло, що ці ракети можуть збиватися. У них ППО так чи інакше є, вона працює. Якщо з 10 ракет ну, буде долітати 5, ну це буде дуже добре.
А скажіть, оце рішення Британії, на вашу думку, воно може підштовхнути Сполучені Штати Америки зняти свої обмеження на використання американських ракет по території Російської Федерації? Нагадаю, зараз ми можемо обстрілювати військові об'єкти, які знаходяться лише в прикордонних територіях.
Ну, дивіться, Британія і Сполучені Штати Америки – то трошки різні речі. В Британії є двопартійна підтримка, яка є реальна. Ми ж бачимо, що хто там при владі? Консерватори, абсолютно неважливо, хтось із цих консерваторів прем'єр-міністр. Ріші Сунак, Тереза Мей, хто там ще був, Борис Джонсон. Все одно підтримка є. Змінилася влада, замість консерваторів пішли лейбористи, ставлення змінилося. Більше того, конкретно артикулювали дозвіл бити по території Російської Федерації.
Тобто там абсолютно двопартійна підтримка, і вона працює, і в керівних документах зазначено, що Україну потрібно підтримувати за будь-яких обставин. Це Британія. Сполучені Штати Америки трошки інша ситуація політична. І навряд чи, хоча раніше було таке, що британці були піонерами в плані певних дозволів і в плані передачі певних озброєнь, і за ними йшли інші держави європейські, то у відношенні до Сполучених Штатів Америки, я думаю, нам не варто такого очікувати, оскільки там зовсім інша ситуація, зовсім інші політичні передумови.
А скажіть, як вам, ну, станом на зараз ті результати, які маємо в саміті НАТО? Я нагадаю, що там опубліковано декларацію щодо незворотнього шляху України в Альянс, і НАТО схвалив план мінімального фінансування України на 2021 рік щонайменше 40 мільярдів євро. Такий маємо проміжний результат, але, ну, запрошення немає, і хоча є системи ППО, які обіцяють країни-члени Альянсу вже найближчим часом прибудуть в Україну. Ну і F-16 теж на саміті заявили, що цього літа вже будуть теж в Україні перші. Вам взагалі як результат?
А хтось очікував запрошення, я особисто жодним чином його не очікував. Я казав, що на 99,9% цього запрошення не буде. Ну от, і так воно і сталося, і його не буде. Але ті заяви, які є, вони обнадійливі, ну залишилося лише виконати, що вони обіцяють. Бо в мене особисто є дуже великі сумніви стосовно якраз цих 40 мільярдів. Це те, що збирало НАТО в фінансовому плані, навіть попри зобов'язання і попри рішення, які були ухвалені і в рамках Альянсу, і в рамках, значить, різних груп і засідань на різних рівнях в рамках Альянсу, завжди стикалося з труднощами. Завжди. Тобто зараз виникнуть питання, от ми ж Україні допомагаємо без того, вкладаємо гроші, тобто Німеччина, там інші країни-члени Альянсу, вони ж вкладають гроші. Вони дають нам фінансову конкретну допомогу. То обов'язково виникне питання, а як же з цією допомогою? Давайте ми цю допомогу включимо в ці 40 мільярдів, наприклад.
Угу.
Ну, а давайте ми, значить, таким чином розподілимо. Якщо ми, значить, даємо 40 мільярдів, тоді ми не будемо давати допомогу по інших програмах. Тут може бути дискусії доволі великі. Ці ж гроші, вони ж теж з неба не беруться і з неба не падають. Є там певні кризові явища в Європі, які кожна з цих країн має усвідомлювати і має враховувати. Тому класно, що вони ці рішення ухвалили, але будемо дивитися, яким чином вони будуть виконуватися.
А на Росії відреагували на декларацію НАТО про невідворотній шлях України в Альянс. Ну, зокрема, Медведєв сказав, що Росія повинна добитися того, щоб на цьому шляху України в НАТО завершився цей шлях або зникненням України, або зникненням НАТО, але ще краще і Україна, і НАТО цілком щоб зникли.
Така реакція росіян. Ну, очевидно, вони не могли сказати, що все добре, вони зі всім погоджуються, але чи може Росія досягти такого варіанту події, як там розвал альянсу війною проти України?
Ну, Медведєву треба попіклуватися про власне здоров'я перед тим, як комусь пророкувати розвал, знищення та загибель. Там, ну, принаймні потрібно припинити вживати алкогольні напої в тих обсягах, які він це робить, тому що мені здається, що кожного разу, коли він таке пише, він це пише після такої значної дози алкогольних напоїв. Я б не став би Медведєва, попри те, що він представник влади, попри те, що він цілком можливо дає, значить, артикулює там бачення певних кіл російської влади. Я б не став би настільки там серйозно ставитися до його слів. Ну, краще до справ. А стосовно справ, ну, ми бачимо, що з одного боку вони кажуть про переговори, з другого боку вони так чи інакше продовжують війну. Тобто, очевидно, це питання переговори через війну, я б так навіть сказав. Та? Тобто, це намагання просуватися, бомбити нашу інфраструктуру, знищувати і цивільне населення, створювати терор, вимагаючи таким чином припинення війни, ну, принаймні паузи ведення бойових дій, для того, щоб Російська Федерація могла підготуватися до наступного раунду. Ну, а те, що Медведєв співає, він же співає 2,5 роки. Там взагалі в російських різних пабліках іде інформація про те, що він хворий на онкологію. Правда це чи ні, то інше питання. Але те, що він увесь його вигляд демонструє, що він зловживає спиртними напоями, це точно.
Ну, але знаєте, з однієї сторони, там, наприклад, якщо говорити про переговори, Блумберг там писав, що Україна хоче до другого саміту миру мати якийсь переговорний кейс з представниками Російської Федерації. З іншої сторони, представник Міністерства закордонних справ Російської Федерації говорить про те, що Росія не буде брати участі у другому саміті миру. Тобто, я так розумію, що вони хочуть все одно диктувати правила переговорів, час і місце переговорів на своїх умовах.
Ну, безумовно, безумовно, це є торг, який вони хочуть зробити таким чином, щоб їм було зручніше вести перемовини і бажано на їхніх умовах і за їхнім сценарієм. Іде зараз якраз все це поле битви, яке зараз ми з вами обговорюємо, ця війна, це якраз боротьба за переговорну позицію з того чи іншого боку. Російська Федерація вважає, що може перемогти Дональд Трамп. Ми чули про погляд Дональда Трампа стосовно врегулювання російсько-української війни.
Значить, і росіяни, намагаються захопити побільше територій українських, тим паче, таким чином формують собі переговорну позицію, яка, на їхній погляд, буде більш сильною, коли ці переговори наступлять. Але на час так чи інакше настане. Для цих перемовин просто зараз, на сьогоднішній день, цю хвилину і в найближчий місяць поки що таких перспектив щодо перемовин, на мій погляд, немає.
Пане Денисе, я вам дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, поговорити та дати аналіз актуальним темам сьогоднішнього дня. Нагадаю, Денис Попович, військовий оглядач, був в ефірі Lviv Media. Пане Денисе, дякую та моє шанування.